Доброго дня! Вітаю вас на нашому каналі Наш сад та город. Хочу запропонувати вашій увазі ягоди лохини, зібрані в нашому саду, які зберігалися до весни. Вони були заморожені, ось так вони виглядають. Ви чуєте, це заморожена ягода, який звук, коли її висипаєш. Ось так вона виглядає. Зберігається вона прекрасно. Ця ягода дуже корисна як в свіжому вигляді, так і в замороженому. Для мене це одна із найкращих ягід для заготівлі на зиму. Вона зберігає повністю свої смакові якості, аромат та вітамінізований такий прекрасний такий добавка до вашого столу. Ось так вона виглядає, ця ягода. Будь ласка, і зараз ми розберемо з вами, як проводиться обрізка кущів лохини ранньою весною. Перед нами кущ лохини. Цей кущ давав прекрасний урожай, дає прекрасний урожай, але настала пора його провести обрізку. Оскільки він дуже загущений, зараз рання весна, тому ми починаємо санітарну і омоложуючу обрізку цього куща. В першу чергу забираємо гілки, які лежать на землі. У даного куща таких гілок практично немає, тому забираємо всі старі, не всі старі, а частину старих гілок для заміщення на нові. Ось у нас старий потужний стовбур, від якого йде стара гілка, яка часто плодоносила, і молода гілка. Тому стару ми забираємо. Залишаємо молоду гілочку. Так, от йде стовбур старий, він відплодоносив вже кілька років. І він йде в центр куща, який дає загущення нам, тому забираємо його. Ось таким чином. Так, залишаємо молоді і забираємо ось такий якийсь трошечки недорозвинений стовбур, який йде, гілка, яка йде в центрі куща. Забираємо її теж для того, щоб відкрити центр даного куща. Молоді гілки залишаємо на заміну старих.
І забираємо стара. Така ж сама ситуація. Забираємо цю гілку, яка вже відплодоносила, яка буде давати мало плодів. І заберемо маленькі гілочки, які слабо розвинені, які будуть тільки забирати сили в куща. Залишаємо 3-4 гілки молодих на заміщення. Ось таким чином ми відкрили кущ. Заберемо ще одну гілочку, яка нам буде заважати. Оце теж заберемо. Отримали відкритий кущ, який прекрасно провітрюється, який прекрасно просвітлюється сонцем, який буде давати гарний урожай. Ось так виглядає наш кущ після обрізки.